Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — аудіювання за допомогою тригерів. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, раніше ми розбирали можливість логування за допомогою модуля в Hibernate під назвою Envers. Сьогодні ми подивимось, як можна робити логування за допомогою тригерів самої бази даних. Ми використовуємо PostgreSQL. Отже, тригер — це функція, яка автоматично викликається щоразу, коли відбувається така подія, як вставка, оновлення або видалення. Тобто insert, update або delete. На відміну від Envers, будемо зберігати в одній колонці в таблиці для аудіювання наш об'єкт, який був або insert, або update, або delete в форматі JSON. Тому використовуємо анотацію JdbcTypeCode. Це анотація, яка визначає змінну типу J D B C для відображення стовпців. І ми використовуємо в неї значення S Q L type крапка JSON. І ще нам потрібна анотація як JsonProperty. Це анотація, яка вказує на те, як буде використовувати зміна або сетер, або гетер цієї зміни при серіалізації або десеріалізації об'єкта. Але перед тим, як ознайомитися з нашими entity і таблицями, я покажу, що я додав в POM файл Jackson Databind, тобто група I D com, FastXML, Jackson Core і з версією два крапка шістнадцять крапка один, тому що ми будемо використовувати JSON при серіалізації і десеріалізації. Так от, наша головна entity — це person. До речі, з попереднього відео можете подивитися, як її використовував з віконними функціями. Так от, так як для Hibernate ми використовуємо анотацію column, щоб він знав, як виглядає ця колонка в базі даних, так само використовуємо анотацію JsonProperty, щоб JSON розумів, як виглядає така ж сама колонка при серіалізації і десеріалізації. Помічаємо і так само first name. Добре, тепер давайте подивимось до нашої іншої entity. Сюди будуть зберігатися наші персони при створенні, оновленні або видаленні. І так, це у нас entity, назва person audit log і I D у нас композитний ключ Embedded I D. Це клас Embeddable, і тут буде композитний ключ person I D і Database Trigger. Database Trigger, я створив його власний enum чик і називається INSERT, UPDATE і DELETE. Помічаю, що він enumerated, щоб використовували стрінги в таблиці. І назвав його як просто trigger.
Тут, як ви бачите, ми маємо посилання на person. Це новий person, це old person. Коли фактично створюється новий person, сюди заноситься значення new, а сюди ніякого значення не буде. Тобто фактично null. Коли буде зміна, то із new буде зміна в old person, і сюди буде сетитись нове значення person. Коли ми видаляємо, то фактично знову створюється запис таблиці, буде old person, а new person буде, в принципі, null. Можемо ще додати created by. Це я покажу трошки пізніше. До речі, ця entity, ця таблиця тільки для тригерів. І щоб ми випадково не занесли якісь невалідні дані, я використовую Entity Listener. До речі, про Entity Listener є відео під назвою "Слухач сутності". Можете подивитися і ознайомитися, як працює ця анотація більш конкретно. Так от, я туди передаю в Entity Listener мій створений клас OnlyReadListener. Тобто, якщо хтось захоче зробити pre-persist, pre-update або pre-remove, я просто викину illegal state exception і скажу: "А ну-ка, не чіпай мене". Нехай це працює тільки тригери бази даних. Я нічого не можу робити власноруч, створювати і робити persist в базу даних. І так, давайте тепер подивимось, як ми зберігаємо. Я отримую тут сесію, трохи по-іншому, ніж в попередніх відео. Чому? Дивіться, тут є метод session. Я тут беру session factory, це те ж саме, отримую сесію, потім відкриваю транзакцію, і нехай в мене є якийсь юзер теперішньої транзакції. В принципі, в Spring можна отримувати статичного юзера, який працює в цьому потоці. І для чого я це все роблю? Я хочу перед тим, як створюється сесія і відкривається транзакція, я зробив в базі даних зміну по ось такому параметру var крапка loggedUser. За допомогою запиту select set config сюди вставляю цю property, сюди буде вставлене значення, наприклад, some spy user, і потім кажу true, щоб це зберігалось тільки в одній сесії, яку я тільки зараз буду використовувати. Так ось, оцей параметр в мене використовується в моєму тригері. Отак виглядає мій тригер на таблицю person. Стосовно тригерів по базі даних, я можу зробити окреме відео, щоб ми поглибилися, як працюють, створюють, оновлюють, видаляють тригери. Суть в тому, що тут написано, що я створюю тригер, який буде слідкувати за таблицею person.
Ось тут. Фактично, я створюю тільки функцію, а ось тут назначаю цей тригер на таблицю person. Логіка в тому, що коли використовується insert, я вставляю в такі поля в таблиці person audit log, як person I D, old data, new data, trigger і created by. Так от, I D буде нове, null буде у нас old data, new data тільки що створено, тип insert і current settings, як ви бачите, ми беремо ось по такій зміні var крапка logged user. Фактично для апдейту все те ж саме, але тільки ми беремо старе значення нашої зміни. І коли ми робимо видалення, у нас просто старе значення нашої зміни в old data, і в new data у нас буде null, тому що ми його видали, нічого нового немає. І ось так відпрацьовується функція, а потім ми її створюємо як тригер на нашу person і в наш person audit logger тригер. Так. Ми отримали нашу сесію, і тепер в нашій сесії ми створюємо person, сетимо first name, second name, age і робимо просто persist. Давайте подивимось. Так як в нас тут update, то зараз у нас створяться всі таблички і значення піде. Так, create table, create table і наш insert. Йдемо сюди, tables, refresh. І так, наш person. Так, вибачаюсь. Select. І так, весь наш person був збережений. Тепер подивимось, що буде в нашій табличці Person Audit Log. Там теж повинні бути значення, тому що не будуть значення. А знаєте чому? Це я затупив. Я не створив тригер. Я дуже сильно вибачаюсь. От тепер я тригер створив. Дивіться. Так. А, ось. Ну, буде цікаво подивитись те, що поки тригера не було. Ось. Бачите, нічого немає. Ми створили тригер. Тепер давайте знову зробимо те ж саме. У нас буде зараз тільки insert. Робимо оновлення. Оп. Insert. Тепер вже під I D два. Тому що на першому тригері не було. Сам spy user — це те, що ми брали з зміни var logged user, яку ми сетили в нашій сесії. Якщо ми там поміняємо один, то наступний раз буде таке значення.
Так. І ось, як бачите, all data ніякої не було, тому що тільки insert, тому буде null. І ось наш весь person в форматі JSON. I D, age, first name і second name. До речі, ви подивилися, що тригер відпрацьовує, тому що я забув його додати на початку. Але тепер точно знаєте, що тригер так працює. Якщо його не створити, то, звісно, не буде тригера. Наступне це оновлення. Беремо ту ж саму сесію, і тепер у нас буде сам spy user один. Тут я вже зміню на два, наприклад. Беремо person і міняємо там на first name, просто я зробив через camel case і все. Там ставимо тридцять один, в принципі, це не важливо. Головне те, як це буде відображатись в нашій колонці audit, точніше, табличці audit. І так, ми другого змінимо тридцять один second name. Second name, second name. Set first name. Ага. Молодець. Ну ось. Ну, нічого страшного. Це, в принципі, не важливо. Йдемо далі сюди. І так, тепер update. Другого spy, сам spy user, о, якийсь вже інший юзер. У нього одиничка є. І так, як ви бачите, all data виглядала ось так. Тут age тридцять один, first name, first name з пробілом, тут, бачите, second name, тут age тридцять один стоїть. В принципі, інша, інший рядок, бачите, це оновлення. Все класно відпрацьовує. Давайте подивимося, що буде, якщо ми видалимо нашого персона. Ну, давайте нехай залишимо під одиничкою I D. І там spider user. Spider user. Цікаво. Spy, spy user. А spider user. Чому б і ні? І так, що ми беремо? В сесії просто беремо наш get, типізований person, під I D один отримуємо нашого типізованого person і одразу йому кажемо remove. Ну, таким чином я вирішив зробити. Видаляємо. Все. Delete from person where I D дорівнює один у нас буде. Йдемо сюди. І так. Де наш перший юзер? А нема. Ну, таке буває, нічого страшного. І так, тепер у нас тригер це delete. Видали під I D один. Сам spider user у нас. Spider-Man відпрацював. Так, new data, як бачите, null, ну, тому що ми його видали, ніякої нової дати. А ось те, що було тут, три. Ага. А це ж у нас I D один. Ну, що поробиш? Тепер ми точно знаємо, коли ми видали, яким він був. Ну, пом'янемо. Добре, і, до речі, тут в trigger function, function з'являється наш цей person audit logger trigger functions.
Але цікаво те, що ми можемо подивитись, які значення в нашій цій табличці є. Так, ми не можемо змінювати, ну, тому що у нас там listener стоїть, entity listener, як я казав раніше, ми не можемо самі вставляти дані, але ось читати ми можемо. І дуже цікаво, що ми зараз отримаємо. Так, подивлюсь. Так, я виставив цей метод. Поїхали. Дістаємо все, що в нас є. І так, дістаємо person audit log. І нас цікавлять old person, null і new person. Так от, у нас тут first name, second name тридцять три. Те, що ми створили в самому початку. Далі. Ми другий раз створили так, new. Отак було. Second name. А, це у нас який I D? Це у нас I D два, це new. Ось, отак. Old виглядало як це. А нове у нас виглядає як second name, second name. Там, де я помилився з сетером. Добре. Як ви бачите, created by some spy user один, some spy user, а тут у нас взагалі Spider-Man. Як бачите, new record немає, old person, тому що в нас це було видалення. До речі, у нас тут немає тригера, він не відображається. У нас тут тільки created by. Так. Де тут? Person audit. А де тип тригер? Тут тригер є. Дивно, я що, його в person засунув? Ні. А, вибачаюсь. У мене ж композитний ключ. Ось він. Database trigger delete. Update. Сам створив, сам забув. Ну, таке буває. І insert. Я їх створив спеціально композитним ключом, щоб було унікальна ця I D-шка. І так, в нас є вже декілька варіантів аудіювання, логування. Перший — це, наприклад, через Envers, це додатковий модуль Hibernate, або другий варіант зараз через JSON. Можливо, хтось одразу запитає, це ж некоректно, де нормальна форма? Зберігаєте в одній колонці декілька значень. З однієї сторони, так, це некоректно, але з другої сторони, фактично, це є один JSON атомарний об'єкт. Так можна зберігати, і це нормальна практика, якщо ви хочете зберігати повний весь варіант, як у вас був person, old person, new person, варіанти, і для того, щоб за цим слідкувати.
До речі, стосовно зберігання отак от даних в одній колонці, це нормальна практика, навіть в великих комерційних проєктах. Головне до того, щоб ви розуміли, яку мету ви переслідуєте, наприклад, зараз логування, або просто зберігати об'єкти, які ви прийшли. Це залежить від бізнес-задачі. І ви самі повинні вирішити, базуючись так на якихось принципах, патернах, clean коді і тому подібне. Але ваше головне це те, що ви логічно думаєте, як вам потрібно, базуючись на бізнес-задачі, які вам каже клієнт. Отже, тоді ви можете використовувати як і Envers, так і допомогою JSON. Якісь є інші варіанти, якщо підходять для вашої бізнес-задачі, використовуйте їх, отже, вони підходять саме для вашої задачі. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.